Мої вітання. Сьогодні хочу розпочати досить тривалу, досить наболівшу тему, а саме вибір твердопаливного котла. Будь-яка система опалення – це є ряд виборів, ряд компромісів. Сьогодні я хотів би поговорити про те, які ж типи твердопаливних котлів бувають. В цьому відео ми з вами будемо розглядати наступний тип твердопаливного котла, а саме свічний тип, як його називають. Принцип його роботи схожий на горіння свічки, і яскравим представником таких твердопаливних котлів є стропува. Що я можу сказати за стропуву? Саме за стропуву, а не інших виробників. Тому що як працюють схожі котли інших виробників, мені бачити не доводилось. Я бачив лише, як працює котел Стропува. Він дійсно працює, він дійсно, як заявляє виробник, може горіти більше, ніж добу, більше, ніж півтори доби може він горіти. І давайте ж розберемося, що воно собою представляє. <clears throat> Це твердопаливний котел, в якому горіння відбувається локально завдяки локальній та порційній подачі кисню в зону горіння. На схемі зображений переріз котла Стропува. Це водяна сорочка. Підключення у котла відбувається зворотньої подачі знизу і подачі теплоносія зверху. Котел обладнаний біметалічним регулятором тяги механічним. І як це все діло працює? Повітря через оцю заслонку потрапляє до спеціальної камери попереднього підігріву повітря. Далі, після цієї камери є телескопічний пустотілий шнек, по якому повітря доходить до пальника ось такої конструкції. І далі локально подається в зону горіння, завдяки чому відбувається локальне та порційне горіння палива, що і забезпечує безпосередньо його тривалу роботу. Також тривалу роботу цього твердопаливного котла забезпечує те, що в нього влазить значна кількість палива. І давайте тепер побалакаємо про переваги і недоліки цього твердопаливного котла, те, що бачив я особисто, і про те, що навряд чи вам скажуть продавці в магазинах. До переваг такого твердопаливного котла я хотів би віднести можливість його працювати без електроніки. Він може працювати виключно на механічному регулюванні.
Другою перевагою є те, що ви можете завантажити до такого котла значну кількість палива, і він дійсно може працювати понад півтори доби влегко. Також великою перевагою цього твердопаливного котла є те, що це один з небагатьох представників твердопаливних котлів, які можуть працювати, дійсно можуть працювати без буферної ємкості та без теплоакумулятора, як вона ще називається. На цьому, на мою думку, переваги цього котла закінчуються. Ви б могли поцікавитись, чого ж не встановити виключно цей котел, не ставити ту бочку і не забути про всі проблеми. Ну, як казав один мужчина, но є нюанси. Цей котел потребує до себе значної кількості уваги. І про ці нюанси, і про цю увагу я хотів би вам розповісти. По-перше, цей котел підключається досить специфічно. Щоб його підключити, треба у зворотню подачу перед котлом, окрім триходового клапана, і ще додати таку штуку, як вентиль для балансу теплоносія і розходомір, тому що сам виробник заявляє про те, що цей котел нормально працює, коли теплоносій, який охолоджує котел, заходить в котел об'ємом від 10 до 16 літрів на хвилину. Ну, для 20 кВт котла це буде близько 15-14 літрів і так далі. І тепер постає перше питання. Чи знайдете ви майстра, який підключить вам котел такого типу, при цьому дасть гарантію на свою роботу і взявши на себе обов'язок того, що цей котел буде належним чином працювати, він не буде конденсувати, і в разі помилки в розрахунках того майстра він це все прийде і переробить вам безкоштовно. Це дуже велике питання. Друге питання, скільки буде вартувати робота такого спеціаліста. Про це вам не буде казати жодний продавець. Друге і, мабуть, найболючіше питання цього твердопаливного котла – це його обслуговування. Вся справа в тому, що чистити цей котел є досить велика морока. Тут, як ви можете схематично побачити, на схемі зображені двоє дверцят, які відкриваються для завантаження та чистки котла.
По своїй роботі скажу так, що ось тут, по мірі прогорання палива, накопичується значна частина сажі. І було б дуже добре після кожної протопки цього котла, або хоча б після двох-трьох, сажу цю чистити. І якщо знизу, отут, оцей наліти сажу ви почистите шкребком і питань в принципі не виникне, то щоб почистити оці моменти до оцього ось місця, це вже виникає питання. Вам потрібно засунути руку, засунути сюди шкребок, почати чистити цю сажу. Це все діло падає зверху донизу. Ви вимазані, котельня вимазана. Гарного в тому всьому небагато. Далі доходить діло до чистки димаря цього котла. Вам треба дуже гарно подумати, як підключити до нього димар, або ж робити з цієї сторони якийсь ревізійний люк. Давайте я відображу димар. І отут було б добре тоді робити ревізійний люк, тому що через оцю камеру попереднього підігріву повітря дуже складно сюди дістатися і прочистити ці стінки. І через складність чищення цього котла він стає пожежонебезпечним, тому що коли ви відкриваєте оцю дверцяту, а котел горить десь на такому рівні, сажа в котлі може загорітися, це все діло може перейти на димохід. У вас почнеться горіння сажі в димоході, температура горіння сажі від 1200 до 1500 градусів, там дуже мало хорошого. Тому обслуговувати цей котел потрібно. Далі, чого вам не скаже жоден продавець цього котла. Не скаже він того, що паливо, наприклад, у вигляді дрів, треба розкладати так, щоб від стінок було десь по 2-3 см. На що ж це робити? По мірі прогорання палива, отой весь попіл, оте все, що не згоріло, все осипається і починає забивати оце ось місце тут, і починає забивати оце ось місце. Відповідно, повітря не може належно рухатися по топочній камері. Оці місця не можуть прогріватися належним чином, і тут може відбуватися конденсування котла.
Тому, якщо у вас є такий котел і він по якимсь причинам конденсує, ви впевнені, що котел підключений чи обв'язаний належним чином, у вас на котлі написано стропува, і це дійсно стропува, або ж ви впевнені, що це котел схожого типу від іншого виробника, який 100% працює, спробуйте подалі повідставляти від стінок дрова, щоб забезпечити належну циркуляцію повітря. І оце питання у вас зникне, питання конденсації. Далі, попри перевагу цього котла, те, що він може горіти 1,5 доби, а може й більше, є його мінуси. І ці мінуси стосуються закладки дров. У людини є котел стропува, саме стропува, я це бачив на власні очі. І щоб зробити закладку пального в цей котел, людина витрачає близько 40 хвилин. Ви скажете, що ж так довго? Накидав і все. Якщо просто накидати сюди дрова, вони будуть складені не у відповідному порядку, а будуть складені купою. Сюди влізе менший об'єм дрів, або ж об'єм палива менший. І тоді толку з цього великого бункеру для дрів, великої топочної камери, якщо значний об'єм пального ви сюди не зможете покласти. Отут я відобразив це малюнок, як виглядає котел стропува або ж котли свічного типу горіння зверху. І як ви можете побачити, сюди потрібно вкладати дрова різної довжини. По-перше, дрова ці треба вкладати приблизно так, тому що вертикально ставити їх не вийде через те, що оцей лючок не дуже великий. Людина спочатку відкриває нижній лючок, закладає сюди до половини паливо, потім через верхній лючок починає дозакладати і так до самого верху. І починається гра в тетріс. Мінусом є ще те, що якщо ви купляєте рубані або ж пиляні дрова, мало хто з виробників буде вам ті дрова пиляти та рубати під різний розмір. Вам доведеться самому купляти кругляк, його різати на різні пеньки, ці пеньки потім рубати. І тепер повернемося до тих же котлів інших типів, наприклад, шахтних чи котлів класичного горіння. От в котлі класичного горіння, щоб підкинути дрів або ж завантажити камеру згорання, на це йде десь 5 хвилин. То чи не простіше 4 рази, 4 рази по 5 хвилин виділити свого часу, підійти до котла, вкинути дрова в топочну камеру, ніж грати в Тетріс 40 хвилин. І ще є пара моментів, про яких також вам ніхто не розкаже з продавців. Перший момент – це те, що коли котел догорає і оцей шток доходить майже до кінця, температури оцього палива вже не є достатньо для повноцінної роботи котла. Тобто, якщо котел у вас, наприклад, на 20 кВт, то коли паливо залишається вже внизу, в самому низу, то 20 кВт котел не видасть. І вся біда цієї конструкції в тому, що дозавантажити цей котел в момент його роботи не представляється можливим. Вам треба дочекатися, або ж поки отут все догорить, догорять і дотліють навіть залишки горіння, або ж оце все діло на гарячу кудись вигрібати, кудись вивантажувати з котла, кудись викидати і заново завантажувати повністю цей котел. Другий момент – це те, що, наприклад, якщо це міжсезоння, весна ж або літо, ой, вибачаюсь, або ж осінь, припинити роботу такого котла теж дуже складно. Ви завантажили якусь кількість палива, на вулиці різко потепліло, у вас іще пів котла в будинку стає спекотно, вікна всі настіж, і все одно це не допомагає, і знов починається ця бігатня навколо котла, починається вивантаження цих дров. І знову таки ж постає питання, то чи не простіше тоді встановити, наприклад, котел класичного горіння чи шахтний котел з буферною ємністю, де можна просто підійти і перекрити буферну ємність, яка в собі наакумулювала тепла, коли на вулиці потепліло, і потім її відкрити, коли на вулиці похолодало. Тут цей фокус не пройде. Ще хотів би поспілкуватися і віднести до мінусів ціноутворення цього опалювального приладу. Оце все діло вартує як котел класичного горіння із буферною ємкістю разом, або ж як котел шахтного горіння разом із буферною ємкістю. І знову ж постає питання, чи вартий цей котел ті гроші при всіх його нюансах, і чи варто його ставити.
І наостанок хочу додати ще такий момент, що тривалість горіння цього котла робить з ним злий жарт. Бо перестати працювати цей котел може, наприклад, і в годину ночі, і в 2, і в 3, і в 4 години ранку. І ось представте, ви прийшли з роботи, або ж вам треба йти на роботу, вам потрібно витратити 30-40 хвилин свого часу. Це просто, щоб завантажити оцей котел, не кажучи вже про його обслуговування, а саме чистку. І момент завантаження цього котла і чистки може настати, наприклад, о 12 годині ночі. Ось взяв цей котел і вирішив, що догоріти йому потрібно десь о 12 годині ночі. Або ж о 1 годині ночі. Ви скажете, це можна вирахувати. На жаль, це вирахувати дуже складно, тому що котел має механічне регулювання тяги, і в залежності від того, як ви сюди заклали дрова, чи сирі вони, чи сухі, як працював котел, як нагрівався, від температури на вулиці, час горіння цього котла буде різний. Так, не принципово різний, але відрізнятися він буде на добі, на добу десь на декілька годин. І за такими моментами ви можете в цьому котлі стикнутися. Кому я можу цей котел порекомендувати? Ну, в даному випадку це тим людям, у яких в котельні просто немає місця для встановлення теплоакумулятора та якогось іншого типу котла. А хочеться, щоб котел нормально працював, щоб система опалення працювала довго, щоб не доводилось довго бігати до котла. І в разі відсутності місця це є досить непоганим компромісним рішенням. З приводу котлів такого типу, я думаю, що всі основні недоліки, всі переваги я перерахував. Далі буду розглядати інші типи котлів. Я сподіваюся, що моє відео для когось було корисним. Дякую вам за перегляд. Гарного дня. На все добре.